О, такі були танці. Може, хтось і про свої танці згадав. Слава Богу. А мої молодиці красиво покидають сцену. Я з дитинства мріяла про велику родину. Мені не поталанило. Я була одна у батьків і практично виросла в сусідів. А наша вулиця така була багатодітна. В одній хаті шестеро, в другій четверо, в третій троє, потім ще раз троє. І я дуже заздрила, заздрила. І що ви думаєте, вже мої діти мені подарували велику родину. Я спочатку сама їх народила троє, хотіла четверо, не вийшло. Троє, а вони мені подарували дуже багато. Мій один син нашарабанив п'ятеро. І дочка ще двоє, і всього семеро. Уявляєте? Семеро внуків. Я дуже тішуся. Дуже тішуся. Прошу Бога, щоб трохи е, добавив років там запланованих. Трошки нехай збільшить, бо, бо мені треба тих внуків ще до пенсії дотягнути. Я пишаюся своєю родиною, бо моя родина разом зі мною на одній сцені, вони продовжують мою роботу. Син пише пісні, байки, вірші, книжки, дві книги, вже третій тираж. Вони розійшлися, як гарячі пиріжки. Третя книга ось-ось вийде вже з друку. Так що я дякую всім, хто придбав чи ще придбає книгу мого сина, бо то можливість розвиватися молодому письменнику, поету, видавати нові і нові книги. Я дуже люблю свою невістку, люблю за її материнський погляд і подвиг, я так би сказала. Народити нині четверо пацанів – це не так легко. Ой, вона коли прийшла в наш дім, саме перше, що вона сказала: можна, я тепер буду називати вас мама? А мене аж передьорнуло. Думаю, це ж треба заслужити, га? А вона каже, я знаю, що ви мене не, не знаєте, я вам про себе розкажу. І так, ну грошей в мене нема, особливих талантів в мене нема, краси також нема, міг син знайти ваш собі кращу. Так, я безмозгла, безрука, я непутяща, і всі подружки у мене такі самі, як я. Але всі кажуть, що я на вас похожа. Як я могла не полюбити, не полюбити її за таке почуття гумору. І сьогодні знову на цій сцені Сергій та Тетяна Фаліон, прем'єра нової їхньої пісні, новий сімейний дует «Кольори кохання».
Доброго вечора, всім привіт!
Добрий вечір. Файна мама. Мені від діда досталось. А от Тетяна мені досталась від тещі. Ну, це не завадило нам з нею зробити п'ятеро дітей. І, власне, про що ще може співати закохана пара? Виключно про кохання. Про те, що якщо воно живе у серці, а воно мусить бути в серці кожної людини на планеті Земля, то тоді кожен день стає яскравішим, стає кольоровим. І це кохання має різні кольори. І про це, власне, і наша пісня. Поїхали!
А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як востаннє, живи у кольорах кохання. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як востаннє, живи у кольорах кохання. А у нашого кохання колір ясної зорі, і йому не вистачає жодних днів в календарі. Колір у кохання синій, світлий, як небесна вись, джерело, з якого досі ми іще не напились. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як востаннє, живи у кольорах кохання. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як востаннє, живи у кольорах кохання. У кохання білий колір, чистий, наче перший сніг, і щасливий, хто до віку зберегти той колір зміг. А у нашого кохання колір сонця навесні, і тому мені так тепло і так радісно мені. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як востаннє, живи у кольорах кохання. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це Життя тобі сміється, кохай щомиті, як востаннє, живи у кольорах кохання. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як востаннє, живи у кольорах кохання. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як востаннє, живи у кольорах кохання.
Щиро дякуємо, любі друзі! А ось і колір кохання сірий. Ну, було темно, зараз завжди так. І рік назад теж так було. Лука, наш молодший син, до речі, недавно став рекордсменом книги рекордів України, як наймолодший учасник гурту. От такий. Любі друзі, а зараз найприємніша частина кожного концерту, який дає гурт «Лісапетний батальйон», адже прямо зараз ми будемо робити подарунки. Любите подарунки? Чудово! Ну, сьогодні подарунок отримає одна особлива родина, про яку я розповім вам за мить, як тільки з'явиться подарунок. Де подарунок? Рекордсмен не виспався. Треба заставляти його виносити. Давай, давай, давай спати. Будь ласка, Лука, Лука Фальон і Тетяна Фальон. Це книга, це казки у віршах. Бачите, останнім часом у мене получаються такі файні діти, а ще останнім часом почало получатися писати для них файні казки. І це примірничок моєї другої вже е, книги, другої книги, яку я вже видав. А ще попереду ще одна, яку ще я не видав. Це казки у віршах, казки про домашніх улюбленців. А у кого вдома є собака, підійміть руку, будь ласка. О! А в кого вдома є коти? Ще більше народу мають котів. А в кого є щось, якісь гризуни, шиншили, миші, щурі?
Пернаті є в когось? Конарейки, попугаї, кури. Люба живність підходить. Ви знаєте, це казки, які вже почали створюватися після повномасштабного вторгнення.
Коті ще більше мають. Котів ще більше мають. Нас коти двоє.
І в нашій родині ніколи не було собак. І я вирішив придбати песика для своїх дітей. І моя сестра Катерина теж придбала песика для своїх дітей. Адже в такі важкі часи домашній улюбленець, кожна домашня тваринка, вона е, відіграє роль антистресу. Адже погодьтесь, коли трохи зимно, трохи темно і трохи страшно, але у вас гуркоче на колінах ваш любимий кіт або сидить поруч ваш любимий пес, то вам вже трішечки затишніше стає, вже не так страшно, правда?
Том і Джері.
І ось це казки про важливість таких відносин, про важливість домашніх тварин.
Прийшли.
І ви знаєте, це казки майже на реальних подіях, адже називаються вони «Чотирилапі історії Чапі та Плюші». От Чапі – це та сама такса, яку ми придбали в свою родину, а Плюша – це мопс, яку купила моя сестра. І я почав за ними спостерігати. І щодня для мене було відкриття, наскільки це прикольні, люблячі і віддані тварини. У кого є чотирилапий друг, той у житті не має чорних смуг. Це чиста правда. Я почав про них складати різні казочки, різні історії. А, ну, власне, складав з того, що, з того, що бачив. І я зрозумів, що ми, дорослі люди, можемо в собак багато чому навчитися. Що дуже шкода, що деякі собаки не можуть стати людьми, а деякі люди таки є собаками. У деяких собак лапи чистіші, ніж у деяких людей совість. Я тут розповідаю про те, що понад усе потрібно любити, цінувати і захищати свою родину, як це робить собака. Що любити і дружити потрібно безкорисно, не вимагаючи нічого взамін, як це робить собака, знову ж таки. Я говорю про те, що потрібно бути добрим, милосердним, що не можна ображати тварин, потрібно любити природу. Я говорю а, тут а, дуже важливі речі в таких умовах, в яких ми зараз з вами живемо, в умовах війни, скажімо правду. А, що потрібно дитині робити, коли вона а, знайшла вибухонебезпечний предмет, або коли трапилась пожежа, або коли трапилось коротке замикання, або дитина заблукала у великому місті. Що потрібно робити і саме головне, куди потрібно звертатися. Ось такі історії а, зібрані в цій книзі. В мене є ще одна книга, якщо, можливо, буде комусь цікаво. Це просто казки для дітей десь від шести до дванадцяти років. Хоча тут сказано від шести до ста шести. Ну це правда, тому що тут і дорослі можуть е, собі щось, якісь сенси відзнайти в цих е, казочках. Ще в мене є одна книжечка для дітей трохи, трішки меншого віку, від чотирьох десь до десяти років. Взагалі це була моя перша книга. Мене взагалі дружина заставила ці казки писати.
Я ніколи не вірив, що це може статися, але одного разу написав казочку про маленького метелика, який там мав одну пригоду із своїми братами. Дітям сподобалось. І вони щовечора мене просили написати на завтра, на вечір нову казку. Я щодня писав, щовечора розповідав, і вони знову казали, а завтра буде нова казка. І таким чином мене ж на дві казки, на дві книжки набралося історій. Отже, ці казки, ці книжки можна буде у фоє після концерту придбати, там будуть продаватися сувеніри від лісапетного батальйону, можна буде з автографом, звичайно, придбати або одну, або іншу казочку для дітей, для онуків, для себе. А цей примірник я вже підписав. Підписав як для самої багатої родини міста Тернопіль. Я рахую, що наше багатство – це діти. І оскільки я багатодітний батько, маю п'ятеро дітей, то ми почнемо з цифри п'ять. Чи є в залі родина, яка має п'ятеро або більше дітей? Прошу. Зізнавайтесь, є така родина в залі? Хоч одна. Йой, вас так багато. Є! Де ви там? О, дивіться, в другому ряду, вам якраз не складно буде піднятися. Під оплески ваших земляків. Будь ласка, багатодітну мати. Ой, а в неї вже є книжка. Отакої. Так, то ще є така багатодітна родина? Де? О, виходьте, давайте, давайте до нас. Дивіться, всі багатодітні в перших рядах. Під бурхливі оплески, бурхливі оплески багатодітній мамі. Справа нелегка. Мені казала дружина. Добрий вечір. Як вас звати? Іванка, то скільки у вас дітей? Шестеро дітей! Ого! То за шість дітей беріть мати героїню. За п'ятеро дітей мати героїню. Тетяна, ти чула? А гроші дають за мати героїню? Теж дають? От добре. Будемо прямо після концерту будемо старатися. Тримайте! Це казки у віршах для ваших дітей. А онуки є? Онуків нема. Для вас, для ваших дітей, для майбутніх онуків. Гарні, веселі казки у віршах. І повчальні, саме головне.
Тані ще треба, Тані.
Хай всі ваші діти, і ви разом з ними, і всі ми будемо здорові! Дякую! Щиро дякую! І, друзі, продовжуємо, продовжуємо наш концерт. Давно ми вас не радували якимись новесенькими піснями. Сьогодні їх буде багато, вже були, ще будуть попереду. І для цього мені потрібно під ваші оплески покликати на сцену Маманю Комбат. Зустрічаєте заслужений діяч культури України Олена Іванівна Фаліон, я вам дякую. До побачення, будьте здорові!